Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про зміни в мобілізаційному законодавстві, які нас чекають з 1 жовтня 2025 року. А саме, проговоримо з вами про відстрочки. Хто втратить право на відстрочки, а хто навпаки може набути його. Також поговоримо з вами про бронювання. Які нові законопроекти подані до Верховної Ради щодо бронювання працівників? Які підприємства мають право бронювати 100% військовозобов'язаних працівників, які відповідно виконують трудову функцію в такому підприємстві? Поговоримо з вами про військово-облікову спеціальність ВОС 999 та що це означає конкретно у вашому випадку, якщо ви маєте таку військово-облікову спеціальність в своєму застосунку Резерв Плюс. Поговоримо з вами про те, які відстрочки можна буде через застосунок Резерв Плюс оформлювати без потреби у відвідин ТЦК та СП. Розглянемо випадки, за яких варто уточнити юридичні неточності, якщо у вас такі є, або технічні неточності, якщо у вас є наявними у військово-облікових документах та в застосунку Резерв Плюс. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Не перемикайте. Почнемо ми з вами сьогодні з теми бронювання. Я маю досить багато звернень потенційних клієнтів щодо того, що вони можуть забронюватися, мають таку потенційну можливість, але у них не в порядку їх військово-облікові документи. Або, наприклад, у них є так званий розшук ТЦК в застосунку Резерв Плюс, і, відповідно, роботодавець з цих причин не може їх забронювати, що їм робити в такому випадку. Ну, звичайно, конкретно в їхньому випадку їм треба вирішувати ті питання, які їм перешкоджають в бронюванні, але в Верховній Раді є законопроект 13335, яким наші законодавці пропонують допомогти військовозобов'язаним вирішити своє питання з бронюванням, якщо таке питання пов'язане з тим, що вони перебувають в так званому розшуку ТЦК, або у них немає актуальних військово-облікових документів, або вони не перебувають на військовому обліку. Механізм, який розробили наші законодавці, зводиться до наступного. Такому військовозобов'язаному з моменту працевлаштування в конкретне підприємство буде надано 45 днів, ніби такого тимчасового бронювання. І за ці 45 днів він має вирішити всі свої питання з ТЦК та СП, або стати на військовий облік, або вирішити питання із так званим розшуком ТЦК, або відповідно уточнити свої дані і так далі. І вже після того, як ці 45 днів сплинуть і цей військовозобов'язаний закриє всі свої питання з ТЦК та СП, він може бути заброньований на довший проміжок часу. Але таке право у військовозобов'язаного на отримання так званого тимчасового бронювання на 45 днів є тільки один раз протягом календарного року.
Якщо він не вирішить свої проблеми протягом цих 45 днів, я маю на увазі проблеми з ТЦК та СП, питання, які треба вирішити, то відповідно тоді військовозобов'язаний може втратити своє право на таке тимчасове бронювання протягом даного календарного року. От такий механізм пропонують запровадити наші законодавці щодо того, щоб військовозобов'язані могли вирішити свої питання з ТЦК та СП перед тим, як забронюватися, щоб з їхніми документами все було в порядку. Подивимось надалі, яка буде доля цього законопроекту. Наразі на сайті Верховної Ради можна побачити проект постанови щодо прийняття цього законопроекту за основу, але, відповідно, я слідкую за розвитком подій і буду вас інформувати, якщо цей законопроект уже не буде статусу нормативного акту, не буде статусу закону. Загалом, на мою думку, це є позитивним законопроектом в сфері так званого кадрового голоду, з яким стикається український бізнес в умовах оголошеного воєнного стану та загальної мобілізації. Такий законопроект, він ніби направлений на усунення цього кадрового голоду, на надання можливості військовозобов'язаним вирішити свої питання з ТЦК та СП протягом оцих 45 днів і, відповідно, вже після цього бути заброньованим на довший період. Звертаю увагу, що відсутність такого от врегулювання і ніби такого перехідного бронювання, да, тимчасового бронювання для вирішення питання з ТЦК та СП є досить значною проблемою в практиці, оскільки маю багато звернень клієнтів, які говорять наступне. В мене є проблеми із ТЦК та СП, я, наприклад, там не стою на обліку. Я зараз піду стану на облік, я зараз пройду ВЛК, і як мені дочекатися потім того бронювання? Швидше за все, що відразу буде повістка на відправку після проходження ВЛК, визнання ступеня придатності до військової служби, там буду я, наприклад, повністю придатним або придатним до тилових частин. Наступним етапом буде вручення мені мобілізаційного розпорядження. І я навіть не встигну забронюватися. І не поодиноку практику я знаю, зокрема зі слів своїх колег, коли от такі ситуації виникають, що ніби військовозобов'язаний приносить гарантійного листа в ТЦК та СП, де чітко зазначено, що конкретне підприємство, воно має статус критичності і воно забронює такого військовозобов'язаного після вирішення питання із його військовим обліком, після постановки на військовий облік, проходження ВЛК або там отримання актуального військово-облікового документу, зняття розшуку, у кого там які проблеми. Але відповідно ТЦК та СП не дає можливості от якогось часу такому військовозобов'язаному бути заброньованим, а відразу після проходження ВЛК надає повістку на відправку, мобілізаційне розпорядження. Відповідно, питання з бронюванням в такому випадку вже стають неактуальними, оскільки статус такої людини змінюється із військового зобов'язаного на військовослужбовця. А військовослужбовець заброньованим уже бути не може, на жаль, може бути заброньований тільки військовозобов'язаний. І цей законопроект покликаний усунути цю проблему, надавши невеличкий зазор в часі, можливість військовозобов'язаному вирішити свої питання з ТЦК та СП і потім бути заброньованим за критично важливим підприємством. Також поговоримо з вами про розширення підстав для надання відстрочок. В Верховній Раді України є законопроект 14037, яким передбачено внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яким передбачено перелік підстав для надання відстрочок. Зокрема, в законопроекті номер 14037 встановлена можливість оформлення відстрочки тим військовозобов'язаним, який безкоштовно надає житло не менше двом внутрішньо переміщеним особам, які мають офіційно оформлений статус ВПО. Давайте більш детально розберемо цей законопроект. Зокрема, так пропонують внести зміни до частини 3, зокрема статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, доповнивши її підпунктом 7 такого змісту. Військовозобов'язані, які надають наявне житло на безкоштовній основі для постійного або тимчасового проживання двом або більше громадянам України зі статусом внутрішньо переміщених осіб, відповідно, можуть мати право на відстрочку. Цей факт внутрішньо переміщені особи мають підтверджувати щомісяця у спосіб, затверджений Кабінетом міністрів України, у разі, якщо немає відповідного нотаріально оформленого договору, який є підставою для надання відповідному військовозобов'язаному відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Що це означає? Наприклад, у військовозобов'язаного є на праві власності конкретна квартира, так, або будинок, конкретне житлове приміщення. Він може укласти договір оренди. Цей договір оренди, звичайно, має бути нотаріально посвідчений і надати в користування, в безкоштовне користування ВПО, не менше як двом ВПО, які мають офіційно підтвердити свій статус, мають мати відповідну довідку ВПО, таке житло, в якому, відповідно, вони матимуть проживати. Після цього підтверджені документи, той же самий нотаріальний договір, має бути поданий в ТЦК та СП, відповідно його копія, так, може бути нотаріально не посвідчена. І на цій підставі ТЦК та СП може оформити відстрочку такому військовозобов'язаному. Поки що це тільки проект закону номер 14037, ще жодних змін в інші нормативні акти, включаючи постанову 560, звичайно, не вносилися, але ми можемо уже так спрогнозувати, що такий договір краще за все укладати нотаріально, так, і відповідно передбачати право таких ВПО на користування конкретним житлом військовозобов'язаного. Хотіла б звернути вашу увагу на ще один досить цікавий, як на мене, момент цього законопроекту номер 14037, в якому зазначено про те, що військовозобов'язаного, який ще не оформив відстрочку, але який має право на відстрочку, не можуть мобілізувати.
Зараз почитаємо більш детально, але попередньо декілька слів. Як ми з вами знаємо, наявність права на відстрочку і наявність оформленої відстрочки – це зовсім різні поняття. У військовозобов'язаного може бути право на відстрочку, там та ж дружина з інвалідністю другої групи, так, або наявність батьків з інвалідністю, або, відповідно, здійснення опіки над недієздатною особою тощо. Але він може і не реалізувати своє право на відстрочку, не звернутися до ТЦК та СП і відповідно, не подати відповідні документи і не оформити відстрочку у встановленому чинним законодавством порядку. І наявність права на відстрочку, а не наявність оформленої відстрочки, наявність самого права ніяким чином не убезпечує таку людину, такого військовозобов'язаного від того, щоб він був мобілізований. Але цей момент пропонують змінити і частину 7 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію доповнити одним цікавим абзацом. Зараз ми з вами прочитаємо про це більш детально. Наразі частина 7 звучить таким чином. Перевірка підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення здійснюється ТЦК та СП. Зрозуміло, так? Зверніть увагу, що пропонується змінити, в якій редакції пропонується викласти цю частину 7. У разі відсутності оформленої відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації громадянин на вимогу уповноваженої особи зобов'язаний пред'явити документи, які підтверджують право на отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації або офіційно засвідчені копії. За наявністю військовозобов'язаного документів, які підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, заборонено здійснювати заходи з оформлення призову такого громадянина на військову службу. Зокрема, утримувати у ТЦК, направляти на проходження військово-лікарської комісії тощо. Якщо уповноважені представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки вважають, що представлені документи не містять достатніх підстав для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, про це громадянина інформують письмово з роз'ясненням причин відмови в оформленні документів та вичерпним перелік документів, які треба надати для оформлення відповідної відстрочки. На мою думку, це дійсно досить таки прогресивне положення законопроекту. Ми ще не знаємо, чи стане це положення законом, так, чи пройде воно всю потрібну процедуру для того, щоб законопроект став законом, але наразі це дійсно дуже прогресивно, оскільки і в моїй практиці було багато випадків, коли військовозобов'язаний мав право на відстрочку, але вчасно його не реалізував, змінив свій статус військовозобов'язаного на військовослужбовця, а відповідно підстав для звільнення з військової служби є набагато менше, і це зробити тяжче, ніж оформити собі відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Оце положення цього законопроекту, воно ніби допомагає військовозобов'язаному, навіть маючи право на відстрочку, а не тільки оформивши його, так, не бути мобілізованим до моменту, поки такі документи, які надають йому право на відстрочку, не будуть розглянуті ТЦК та СП. Знову ж таки, не будемо забігати наперед, подивимось, як це положення буде реалізовано, а наразі, згідно із чинною редакцією частини 7 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, якщо у вас є право на відстрочку, я б радила його реалізувати у встановленому чинним законодавством України порядку. Якщо у вас залишились питання, або ви хочете пересвідчитись, чи дійсно ви маєте право на відстрочку, або чи правильно у вас зібраний пакет документів для оформлення такої відстрочки, будь ласка, звертайтеся на консультацію. Це можна зробити за телефоном, написавши в Телеграм, або за формою, яку ви знайдете в описі під цим відео, і ми детально розглянемо саме вашу проблему та розробимо конкретний алгоритм дій для її вирішення. Також звертаю увагу, що право на відстрочку можна і втратити. Наразі жодних нормативних актів або законопроектів, які б передбачали зменшення переліку підстав для оформлення відстрочки, у Верховній Раді не зареєстровано. Проте, зверніть, будь ласка, увагу, що якщо, наприклад, у вас відстрочка оформлена з підстав того, що ви є батьком трьох дітей, і ви маєте заборгованість по сплаті аліментів більше, ніж за 3 місяці, то ви втрачаєте своє право на відстрочку. Також право на відстрочку ви можете втратити, якщо, наприклад, померла та людина, за якою ви здійснюєте догляд, і у вас відстрочка була оформлена з цієї підстави. Якщо ви оформлювали відстрочку з тих підстав, що ви самостійно виховуєте дитину, якій ще немає 18 років, то коли ця дитина має 18 років, коли їй виповнюється 18 років, відповідно, право на відстрочку ви також втрачаєте. Тож зверніть на це увагу. Звертаю увагу, що в застосунку «Резерв Плюс» також плануються в жовтні цього року зміни, які пов'язані із розширенням підстав для оформлення відстрочки, які можна реалізувати через цей застосунок. Наразі через застосунок «Резерв Плюс» можна реалізувати своє право на відстрочку, оформивши відстрочку, якщо ви є батьком трьох дітей, наприклад, і перебуваєте там в зареєстрованому шлюбі, або ці діти від однієї жінки. Також ви можете оформити відстрочку через застосунок «Резерв Плюс», якщо ви конкретно є науковим або науково-педагогічним працівником, аспірантом чи студентом, або маєте дружину з інвалідністю, відповідно, здійснюєте догляд за дружиною з інвалідністю першої чи другої групи. Проте такий перелік пропонують доповнити і включити до нього також тих військовозобов'язаних, які виховують дитину з інвалідністю, незалежно від віку такої дитини.
Зверніть, будь ласка, на це увагу. В чому взагалі суть цих змін? В тому суть цих змін, що розширюються можливості взаємодії реєстру «Оберіг», Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, з іншими реєстрами та базами даних. І тепер ще підтягується інформація з інших реєстрів, і це надає можливість оформлювати відстрочку та навіть такої підстави, як інвалідність дитини. Що означає примітка «потребує проходження базової загальновійськової підготовки в застосунку «Резерв Плюс» та наявність військово-облікової спеціальності ВОС 999 в застосунку «Резерв Плюс»? Пояснюю. Наявність такої інформації в застосунку «Резерв Плюс» конкретно вас ні до чого на даному етапі не зобов'язує. Ви наразі не повинні вчиняти жодних дій. Ця інформація швидше для держави, для того, щоб держава могла зрозуміти кількість тих військовозобов'язаних та кількість тих осіб, які потребують проходження базової загальновійськової підготовки. Також звертаю вашу увагу, що для громадян, які здобувають вищу освіту або планують вступити вперше на державну службу, на службу в органах місцевого самоврядування або обіймати посади в органах прокуратури, є обов'язком пройти базову загальновійськову підготовку. Для інших громадян, відповідно, наразі це за бажанням. Будемо з вами також говорити про те, що наразі на порталі Дія запрацювало 100% бронювання працівників для підприємств, критично важливих підприємств, які здійснюють свою діяльність на прифронтових територіях. Якщо раніше цей показник досягав 50% військовозобов'язаних, вони могли бути заброньованими, то зараз цей показник досягає 100% військовозобов'язаних. Якою метою здійснюються такі зміни у нормах законодавства? А мета наступна. Як наголошують у Мінекономіки, такі зміни мають усунути кадровий голод щодо критично важливих підприємств, які перебувають на прифронтових територіях. Виїзд чоловіків за кордон віком 18-22 роки. Він наразі працює, жодних змін, направлених на, відповідно, відмову в такому виїзді чоловікам в жовтні, немає на даний момент в нормах чинного законодавства. Але я наголошую на тому, що такий виїзд може відбутися тільки в тому випадку, якщо у такого чоловіка, у нього все в порядку з його військово-обліковими документами, у нього чистий застосунок «Резерв Плюс», там немає ніяких відміток про порушення правил військового обліку, відповідно, кордон тоді в такому разі він може перетнути без особливих проблем.
Якщо у вас залишились питання, або ви хочете отримати юридичну консультацію щодо вирішення конкретно вашої задачі, записуйтесь на консультацію за телефоном, написавши в Telegram, який ви бачите в описі під цим відео. Також там є форма для запису на консультацію для вашої зручності. А я вам буду вдячна за лайк цьому відео, за поширення його для тих, кому це може бути цікавим, а також за вашу підписку на канал і натискання дзвіночка. Я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе, до нових зустрічей!